А коли ми спустилися донизу, тобто перший шахед впав тут, а, спустилися на перший поверх і почали чути, як вони літають дуже низько. Ну, один пролетів, а інший почав пікетувати. Чоловік знає ці звуки, бо волонтерів і знає, ну, був на Донбасі, знає, як це. І почав кричати, що ховайтеся, вуха затуляйте, отак от, готуйтеся, бо десь рядом. Ну, а воно прямо напроти нашого під'їзду прилетіло.
Де ви ховалися?
А ми ховалися за двома стінками, тобто за ліфтовою шахтою, бо це було а, з однієї- з одного боку, ну, дуже великий простінок, і з іншого квартира. І ми вибрали таке місце, присіли всі, там і сусіди повибігали з дітьми. І ми отут згрупувалися, отак от сіли і просто молилися. А потім все повилітало, штукатурка, а, вікна, все посипалось і там дуже жахливо.
Тобто ви були у під'їзді?
Так, ми спустилися з дев'ятого поверху після першого, коли сюди прилетіло, донизу. І потім вже прилетіло прямо навпроти нашого під'їзду за парканом. Ну, перший вибух стався тут, ми одразу подзвонили Д С Н С, а потім спустилися, бо ми живемо якраз у тому під'їзді, де навпроти впав другий шахед. Ми були вже, вже на першому поверсі, і коли воно бахнуло, все почало горіти. Ми вибіжали, бо наша автівка стояла поруч, і ми почали її, ну, відганяти, посадили всіх собак, все майно і почали виїжджати, бо ду-, ду-, дуже страшно, і воно все в одному місці прилітало.
То автівка вціліла ваша.
А, ну, на лобовому склі три-, тріщина, ну, то таке.
Е,
Головне, що, що все живі і здорові. Тільки цей злякався.
Тварини нормально пережили, в принципі.
Ну, цей злякався, дуже трусився. Ще є вівчарка, вона спокійно пережила, бо вона з Харкова, вона знає, що це таке. Тому,
Що відбувається у вашій оселі?
а, як я вже казала, піду у церкву свічку поставлю. А, воно як у морському бої було з обох сторін, і наші вікна вціліли, бо двохкомнатна квартира, вона виходила сюди, на дев'ятому поверсі. Я не знаю, як це так сталося, бо в інших повиносило вікна. Це, я ж говорю, це просто якась вдача.